Малята, а чи любите ви казки? Тож сідайте рядком-латком, вирушаємо в казку. За широкими морями, за дрімучими лісами, на височенній горі в казковому будиночку жили-були маленькі веселі чоловічки. Щовечора вони сідали на свої хмаринки і летіли до пташок, звірят та й розповідали їм цікаві казки. Аж раптом злий чаклун, який жив неподалік, пустив злу віхолу, щоб вона розкидала чоловіків по всьому лісу. Засумували тоді звірята, невесело стало без казок. Давайте, малята, допоможемо знайти веселих чоловічків. А допоможе нам у цьому клубочок. Дорога повела вгору, а потім вниз. Зараз нам потрібно виконати завдання. Якщо діти будуть іти вгору, вам потрібно порахувати від заданого числа до семи. Якщо діти будуть іти вниз, вам потрібно порахувати зворотнім рахунком від заданого числа до одиниці. Будьте уважні, малята. Давайте порахуємо разом. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, малята. Діти йдуть вниз, будьте уважні. Давайте рахувати разом. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Отже, ми підійшли до річки, а через річку вузенька кладочка, але злий чаклун випередив нас, прибрав кілька дощечок. Діти, давайте знайдемо дощечки з потрібними цифрами. І з цим завданням ми впорались. А ось з'явилися будиночки. В цих будиночках живуть цифри. Назвіть, будь ласка, сусідів заданої цифри. Так, це два та чотири. Назвіть сусідів числа шість. Перевірте себе. На шляху нам зустрілася ось така хатинка. Давайте поглянемо, хто ж тут живе. В цій хатинці живуть казкові герої. Діти, давайте з вами порахуємо, скільки казкових героїв живе у хатинці.
Вірно, шість. А хто стоїть третій за порядком? Це їжачок. Хто стоїть шостий за порядком? Так, це гном. А хто стоїть п'ятий за порядком? Вірно, це кіт у чоботях. Добре. Наступне завдання. Порахуйте, скільки пиріжечків у червоної шапочки в кошику. Якою цифрою ми можемо позначити?
Так, малята, цій кількості відповідає цифра сім.
Порахуйте, скільки грибочків назбирав їжачок. Якою цифрою позначимо?
Так, правильно, позначимо цифрою п'ять.
Скільки барабанних паличок у кота? Якою цифрою позначимо?
Так, цифрою два.
Діти, на шляху у нас зустрілися грибочки та горішки. Їх хтось розкидав. Діти, а чого більше, чого менше? Як дізнатися? Вірно, треба порахувати. Давайте порахуємо.
Малята, скільки всього грибочків? Так, шість грибочків. А скільки горішків? Так, п'ять горішків. Чого більше, грибочків чи горішків? Правильно, грибочків більше. На скільки? На один. А що треба зробити, щоб грибочків та горішків було порівну?
Ми додали один горішек. По скільки стало грибочків і горішків? По шість. Молодці, грибочків та горішків порівну.
А ще можна було прибрати один грибочок. По скільки зараз стало грибочків та горішків? Так, правильно, по п'ять.
Малята, розгляньте, будь ласка, геометричні фігури та назвіть їх. Я пропоную вам викласти візерунок із геометричних фігур. Ви розумнички, гарно впоралися з завданнями. Чоловічки наші дуже задоволені. До побачення, малята!